Тепер безпосередньо як будувати. Ми можемо побудувати туточки з вами, давайте я так поправлю, щоб було більш вертикально. Ми можемо з вами побудувати тут і циліндр, і поряд конус. Конус будується значно простіше, ніж циліндр. По суті, конус – це циліндр з однією основою. От. Основою циліндру є що? Завжди є еліпс, а основою еліпса, відповідно, у нас є яка проста геометрична форма, да? Квадрат, в якому ми будуємо з вами, ми пам'ятаємо це заняття, коли я в квадраті що? Будував окружність, да? Коло. От. От. Ми будуємо коло. Потім це коло в перспективі це еліпс, і у нас з'являється наш циліндр. Точно так починаємо з чого? І на схемці у вас показано, і де ще кнопочки були? Хочеться так пришпандорити його, і вставати не хочеться. І вставати не хочеться, хочеться просто. Щас. Нехай, вже так. Значить, ми з вами відмічаємо висоту. От у нас з вами циліндр. Як правило, от в класичному циліндрі, який малюється в художніх школах, там, в училищах, да, на першому курсі, в ньому ширина дорівнює половині висоти. Тобто діаметр оцей буде дорівнювати половині висоти. І відповідно ми з вами так і робимо. Дивіться, от я беру, раз, заміряв і давайте чіткіше. От я беру палець, тут точки ставлю. От я заміряв. І от я починаю рахувати. Ну, трішечки навіть більше. Да? Тобто у нас раз повністю, запам'ятовую, де тут він. От, і десь, ну давайте так, щоб для чистоти експерименту поставимо інший олівчик, щоб чітко взагалі розуміти, де у нас закінчується. Оп. Підняли. Тобто навіть не 2, а десь 1,8. Бачите як? Ширина від висоти. Тобто мені треба відрізочок один повністю сюди втиснути, а інший десь на 0,8 від цього повного. Тобто десь отак. От у мене повністю раз і десь 0,8. Да. Тобто от у мене буде оця відстань дорівнювати чому? Ширині. Тобто я можу одразу поставити ширину. Окрім того, оскільки циліндр знаходиться в вертикальному положенні, і це тіло оберту. Циліндр – це тіло оберту. Він народжується за того, що починає Площина обертатися навколо своєї осі. От, відповідно, нам треба ще й зобразити цю ось, яка буде мати суто вертикальне положення. От. Ось зобразили, у нас є вертикальна лінія. Вертикалі, коли ми зображуємо з вами, у нас є тенденція до того, що ми можемо їх порушувати, вони можуть у нас збиватися, тому вертикалі стараємося, шановні, перевіряти і вносити корекцію. Як ми перевіряємо вертикаль? Є два методи. Метод хороший, правильний, складний – це зробити одвіс, тобто взяти бічовочку і до неї прив'язати грузика і отак от поставити, і під взаємодією сили тяжіння ми отримуємо з вами ідеальну вертикаль. Метод менш правильний, але більш простий, з подручними засобами, зараз як у мене. Я завжди перевіряю відстань від краю формату. От у мене вгорі так, і, як правило, да, внизу у мене достатньо серйозне відхилення по вертикалі йде. У мене вертикалі, як правило, починають сильно люфтити донизу. Я починаю збиватися. Тому я беру тут точку, яка у мене вгорі, переношу, ставлю її тут. От вона. І відповідно до цієї точечки я повинен провести. І не комплексую, да, не ідеально, да, можуть бути помилки. Зараз буду це прибирати і виходити на більш оптимальний варіант. Ай, щас, хвилинку, там щось написали, я швидко прочитаю. Тере-пере-тере-пере-тере-пере-пере. Спортивна вікторина, прекрасно. Треба буде подивитись. Супер. Ну, працюють, молодці. Молодці. Не лякайтеся, це у дворі трішечки там у нас сигналка. Ось, бачите, от я вирівняв собі вертикаль. Вирівняв. От у мене якби вертикальна лінія. Да, вона десь посмикана, десь я її підтер. Ну нічого, що лінії побудови.
Тепер у мене ж є ширина, мені треба поставити ширину. От. І тут стає ще одна проблемка під назвою симетрія. Справа в тому, що ось, ну, ці тіла оберту, вони повинні бути симетричні. Тобто у них одна частина повинна дорівнювати іншій частині. Ну от, я то симетрично розташував. Я симетрично розташував. Появилися у нас засічки. Да, от у нас є висота, є ширина. Ми можемо вже через оці засічки знову ж таки провести вертикалі для того, щоб побудувати сторони нашого циліндра. Але коли от завжди у нас з'являється, да, от висота, ширина, зайвий раз перевірити, не набрехали ми в пропорціях, не завадить. Тобто перевіряємо, будь ласка, що у нас тут. Тобто от раз, два. Ну, наче нормально. Ну, давайте знову поміряємо, скільки в нього ширина відноситься до висоти. От, наскільки можу, тому що я лівша, ну давайте спробую, да, поміряти правою рукою. От, раз, да, от я взяв її. І тепер я починаю, зараз, сорі, от вкладати, бачите, і от тут якраз то у мене проблемка, що я не доміряв, да. Раз. І тут навіть, бачите, як я 1,8 наміряв, а тепер перевіряю і що маю? Навіть 2 там повністю і 2 повністю і хвостик залишається. Тобто, наскільки я ширину роздав. Це неправильно. Буде дуже масивний і не схожий на той, що стоїть в натурі. Висновок, який нам треба ширину з вами що зменшити. Зменшити. Нам треба знову шукати відрізочок. Нам треба шукати відрізочок. От раз, два, два повних. А нам треба трішечки навіть менше. Бачите, як в пропорціях, припустимо, в мене часто бувають помилки. Я чому і перевіряю себе по 10 разів. Краще 10 разів себе перевірити і вийти на більш-менш оптимальні пропорції, з чим поспішати і зробити неправильно. Не спішіть, ну менше зробите трішечки, але зробіть більш осмислено. Ну, старайтеся не спішити. Ну, наскільки це можливо. Понятно, що іноді зовсім повільно працювати це теж не є вихід, але стараємося з вами якби і темп, і якість, щоб у нас були в розумних таких рамках. Так? От наскільки я завузив його. От, тепер я бачу, що у мене більш правильні пропорції, більш вірні. Тепер я через оці засічки можу провести вертикалі. Для того, щоб у мене не було такої ж самої історії, коли я проводжу вертикаль, от, припустимо, у мене під низ починаються оці люфти, ну, рука починає гуляти і так далі. Для того, щоб такого не було, краще взяти і поставити собі декілька засічок по всій висоті циліндра. От у мене є відстань, да, від осьової лінії до сторони. Я беру цю відстань, оп, і відкладаю цю відстань ще тут. І відкладаю цю відстань ще тут. Оцей процес малювання такий, блін, сорі, вибачте, будь ласка. Ну, бачите, сьогодні такий день, що все з рук валиться. Ну нічого, ми все рівно не здаємося і все рівно продовжуємо працювати. Все, її пробив насквозь. От. Оцей процес, коли ми отак з вами розставляємо ці засічки, він нагадує, в принципі, процес розкройки. Це важливо. Ну, перед тим, як робити, треба все проміряти. Вам це скаже будь-яка людина, яка займається, да, конструюванням одягу. Навіть в ательє там, чи вдома у когось матусі, там, да, цим, вона вам підтвердить мої слова, скаже, що дуже важливо все спочатку розмітити, перевірити, чи правильно, тільки потім різати. 7 раз отмерь, один раз отрежь. Да? Така старе прислів'я. 7 раз відмірь, один раз відріж. От. От я провів собі цю штучку. От провів. От. Можна трішечки тут зараз я олівчик собі підточу. І так, олівчик підточу і зроблю собі гумочку. Зроблю собі гумочку.
І зітру все зайве. Зітру все зайве. Так, що ви так мовчите, притихли так, що мені аж страшно робиться. Що трапилось, дівчата? Ви що? Що все?
Ну, побачення.
Все нормально? Все в порядку? Ви там всі живі, здорові? Ви що? От. І тепер ми, от я провів. Тепер я точно так же оцю засічечку, яка у мене є, теж відкладаю. Давайте оці зайві поприбираємо, щоб вони нас сильно не відволікали. Повитираю їх, щоб вони нам не кидались в очі. І отут оцю ерунду повитираю всю. Так. І відкладаю знову ж таки, беру тут, да, оцю штуку, от я взяв оцю відстань. І паличку пересовую, і по лінії знову ж раз. Поставив точечку, дивлюся, ага, співпадає, не співпадає, співпадає, не співпадає. Перевіряю себе для того, щоб я провів лінію, але провів її, маючи чітку основу конструктивну. Рисунок от такого плану, от як ви бачите оці от якісь схематичні замальовочки і так далі, це рисунок технічний, його називають, інженерний рисунок. Тобто це не зовсім творчий такий прям рисунок. Нам зовсім, так як вам сказати, зовсім творчий рисунок нам сильно з вами і не потрібен. Нам потрібен рисунок технічний, який буде давати схему виробу. По суті, те, от як яскравий приклад технічного рисунку, це якщо ви робили коміри, да, оці от схемки, що я погружав, це приклад технічного рисунку. От в основному вам знадобиться такий. Або скетчі. Тобто скетчі такі більш живі, дизайнерські, творчі. Можливо, так. Але основою все ж таки для вас буде слугувати оцей технічний рисуночок, де ви будете показувати, припустимо, там спряжіння рукава з корпусом і так далі. Да? Тобто, от у вас буде там корпус іти, і ви будете показувати, який тип спряжіння рукава, там реглан, там волан, простий і так далі. Тут головне от, замальовки конструктивних вузлів, там, потім там раз, який там тип гудзиків у нас там і так далі. Ці от замальовки конструктивних вузлів теж важливо. От, основою цього, безумовно, є геометрія. Так, сторони пробудували. От у нас з вами циліндр, от у нас з вами наші На наші сторони пробудовані. Тепер залишається, ну, найголовніше для нас, найбільш складне — це пробудувати еліпси. Ми бачимо з вами, еліпс розкривається згори, і ми тут не бачимо, але він тут є, ми вже це розуміємо. У нас є еліпс нижньої основи, еліпс знизу. Той, що згори, ми бачимо, як він розкривається, тобто ми бачимо його навіть ширину і можемо собі от її так схематично позначити. Тобто на око, да? У нас ж відчуття пропорцій яке ніяке вже є, ми його виховуємо з вами. От, так приблизно він там розкривається. Оцю засічку зайву я приберу. Що є у еліпса головне? Я про це вже казав. В нього є дві головні осі. Велика ось еліпса, яка дає нам його ширину, і мала ось еліпса. <clears throat> І от з велику, ну от мала ось еліпса, вона повинна розташовуватися по центру, а я його трішечки, змістив. От по центру у нас мала ось еліпса. Але є нюансик. У нас є перспектива, і ми ближчу до нас сторону еліпса повинні бачити більше, ніж дальню. Тому ця мала ось еліпса, вона ще й зміщена, вона ближче до нас, а тут вона менша на другій стороні, на дальній. І таким чином у нас еліпс, <clears throat> він стає не зовсім симетричним, він більше розкривається на ближній стороні до нас, а на дальній стороні він розкривається менше. Отакі от пироги. А на дальній стороні він розкривається менше. А на ближній стороні він розкривається більше. На ближній стороні він розкривається більше. От. І оці моменти ми з вами зараз спробуємо врахувати. Тобто нам треба провести велику ось. От вона. Від сторони до сторони. От у нас велика ось. І ми повинні розуміти, що у нас ця велика ось, вона трішечки що? Трішечки зміщена від центру цієї відстані, вона трішечки зміщена вгору. Для того, щоб у нас ближча сторона з цього еліпсу для нас була більш розкрита, ніж дальня. І швиденько, бачите, без зайвих побудов, як я тоді вибудовував з 8 точок. А тут ми швидко в умовах натюрморту, да, в умовах постановки, без зайвих побудов швидко накидуємо еліпс.
Взагалі існують вправи для еліпсів. От у нас є, припустимо, лінія горизонту, і ми з вами, маючи цю лінію горизонту, ми повинні вниз, от фіксуємо собі цю штуку, і ми повинні з вами вниз пробудувати, ну не пробудувати, а швидко навіть отак от промальовувати еліпси різної ступені відкриття, від плаского до майже круглого. І спочатку це буде отак грубо, але коли ми 50 разів повторимо цю вправу, у нас еліпси, ну, рука входить в моторику, і у нас еліпси будуть більш плавні відповідно. Тобто такими от грязними почеркушечками теж, в принципі, вам не буду радити займатися, тому що ви не графіки, ви все ж таки більше одяг, вам рисунок треба, я ж кажу, як засіб, яким ви можете швидко накинути своє креслення. Плюс, я скажу так, той, хто на папері малює, намалювати потім на планшеті, маючи нормальний планшет, а в принципі в індустрії зараз, в індустрії дизайну, в тому числі в індустрії дизайну одягу, в основному все працюється одразу в цифрі або допрацьовується в цифрі. Для вас це вже складності не составить, тому що от передо мною лежить планшет, і я розумію, що якщо б там мені треба було, я б зараз стілус взяв, і мені б значно легше було на планшеті тут покарлякати оці всі моменти, чим тягнути руку і так далі. От такі моменти, бачите. Так, верхній еліпс у нас є, от ми його пробудували. Давайте зараз його допрацюємо. Так, дівчата, нормально, все зрозуміло, що я розповідав. Все по темі, в принципі, да? Ну, я стараюся, якби, ну, теж, ну, стараюсь по темі все, щоб вам було чітко, ясно, зрозуміло, що до чого і для чого ми що робимо. От. Тому що якось у мене таке враження, так між нами, да, склалося, тому що я ж таки думаю, цю групу, що всі відмовляються читати в ній і так далі. Я такий, знаєте, до вас йшов викладати, думаю, блін, тут зараз якісь почнуться проблеми, якісь негаразди, думаю, блін, це складний колектив. В принципі, я дивлюсь, думаю, тю, а що? Я, ну, принаймні, поки що у нас ніяких проблем, слава Богу, не виникає. Я сподіваюся, в подальшому буде те ж саме. Нормальна група, чи що, які проблеми? От. А тут внизу у нас еліпс буде розкритий сильніше. Чому? Тому що він у нас нижче від лінії горизонту. Лінія горизонту – це рівень моїх очей. От у мене рівень моїх очей. От я вам показую. От він. От я сижу, і от мої очі на от такому рівні.
От. Ну от на отакому. От вони. От вони. О, ідеально. Бачите? Ви ребро ладоні бачите. Отак от вище, ви бачите нижню сторону долоньки. Отак от нижче бачите верхню сторону. А от ви бачите ребро, от рівень наших очей. Все, що нижче, воно розкривається. І чим нижче від лінії горизонту у нас оця штучка, тим сильніше вона буде розкриватися. Відповідно, отут нижній еліпс. Да, я тут, звісно, сильно його загнав, розкрив, він не настільки сильно прям розкривається. Але все рівно він буде по своїй малій осі більше, ніж оцей верхній еліпс. І отакі штуки, розкриття еліпсу, чим далі від лінії горизонту, тим він сильніше розкривається. Вони справедливі не тільки для циліндра, а й для будь-якого глечика. І не тільки для глечика, але й для нашої улюбленої, те, що я вже малюю, да, нашої там якоїсь умовної фігурки. Ми ж теж фігурку малюємо в перспективі. От у нас там буде якась грудна клітина, от у нас буде там шия, да? От у нас буде плечовий пояс, пігнали вниз, тут сильніше, сильніше викривляється все, що йде від нас в ракурсі вниз. От. Тобто форми вниз ідуть, вони навіть більш округлими стають, більш округлими стають і так далі. Тобто ми з вами починаємо бачити оці моменти. І моя мета, моя ціль розказати вам, що насправді в цих простих формах, таких як циліндр, куб, в них зашифровані форми більш складні, таких як фігурка людини, та, і так далі. Ну, плюс мені легше, я ж то багатьох хто з вас то пам'ятаю ще з курсів, і я приблизно розумію, у кого які підводні каміння, з ким як треба поговорити, що треба, на що треба указати, все. Тобто тут мені легше трішечки. Я в цьому році, якби, ну, принаймні в цьому півріччі не хочу курси брати. І в тому не хочу брати, чесно, тому що просто немає сил. Немає сил, треба працювати, і з вами треба працювати, давати більше тим, хто у нас вже вчиться, тому що курси це чудово, ну якось все ж таки. Плюс я ж випускна комісія, тобто в мене дипломники, графічний дизайн. Плюс я зав кафедри, тобто голова цехової комісії, це ж треба теж щось робити, і якось я не зможу. Це я намітив собі світорозділ, тобто де у мене, бачите, стоїть, де у мене що? Стоїть тінь наша, так? Ну, от. От, в принципі, циліндрик. Конус це те ж саме. Тобто ми беремо з вами хорошу основу. Ми з вами, по суті, наша задача під час конуса пробудувати уважно і хорошо пробудувати еліпс.
От. Взяти, підвести вгору перпендикуляр, провести оцю ось, да? І все. І по суті, от, дівчата, от раз. Конус — це така ж сама піраміда, тільки без кутів. <laughs> В основі піраміди прямокутник, в основі конуса коло. Знову ж таки, що таке конус? Давайте конус надріжемо. Да? От дивіться, раз, надрізали конус тут. Опа! І отримаємо собі, що от нам, будь ласка, форма якогось виробу, да? Там сукні чи ще чогось. От. Тобто в цих простих формах в них скриваються більш складні форми. Складні форми виникають з простих за рахунок чого? Вирізання, да, от як тут, там, трансформації, додавання ще декількох форм і так далі. <clears throat> І коли ви малюєте якісь свої задуми, да, то старайтеся йти від простих форм, підходити до більш складних форм. І буде нам щастя, да, а нещастя не буде. Так, по циліндру, по конусу ясно, да, більш-менш, дівчата. Ну, давайте трішечки покажу розподілення світлотіні на великому варіанті. Ну, тільки давайте окремим відео.